Нашого коста да ножки не били.
Це репетиція молодіжного фольклорного гурту «Веснянка» Рівненського палацу дітей та молоді. Вони виконують твори не звичайні, а обрядові, побутові та позакалендарні. Такі почуєш не всюди, хіба що старожили Рівненського Полісся заспівають. Там і збирають свій репертуар учасники «Веснянки». У експедиції вирушають коли на день, а коли й на кілька тижнів.
Дуже багато людей, які такого певного похилого віку, там сімдесят років і старше, вони загально розповідали, ну, про свою молодість, як от раніше жилося в селі, як вони розважалися, ну, певним чином робота, яка була в них. А зараз вже не так, як раніше в них було, тому їм було цікаво поспілкуватися з молодим поколінням, розповісти нам щось нове.
Люди все ж таки ще живуть тими традиціями, і вони дуже цікаво доторкатися саме руками до цих традицій.
Скільки творів у репертуарі «Веснянки» її учасники сходу підрахувати не можуть, бо збирають його вже тридцять років. За цей час познайомили чи не всю Європу з поліським автентичним співом і традиційними музичними інструментами. Та свій ювілей вісімнадцятого травня відзначатимуть у Рівному в рамках традиційного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». На музичне частування приготували чимало цікавого і гостей вже запросили.
Це е, школа народної культури при Кубанському козачому хорі, з яким ми давненько дружимо, в яких уже разів десять ми були, і вони так само, і Кубанський хор на запрошення Веснянки сюди до міста не раз приїжджав. Тому наші зв'язки продовжуються, і вони будуть, звичайно, у нас на святі. Будуть також автентичні виконавці, фольклорний гурт із села Старі Коні Зарічненського району. Будуть іще е, різні е, проекти.
Гулятимуть тридцятиріччя чотири дні. На сцену вийде увесь склад етнокультурного центру «Веснянка». А це близько півтори сотні учасників. Відсвяткувати по-народному запрошують всіх рівнян та гостей міста. Обіцяють, буде весело. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.